Велік Anna-Maria Сергіївна, вік дванадцять років, гімназія Львівська гуманітарна гімназія Олени Степанів, регіон Львів. Вірш Катерина, написана тисяча вісімсот тридцять восьмого по тисяча вісімсот тридцять дев'ятий. Катерина. Кохайте, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль жартуючи любить, жартуючи кине, піде на свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співуче, якщо знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайте, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок водила, поки себе й свою долю там не запустила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. На дві ночі карі очі любить цілувала, поки на все село нечистою стала. Та хай ті люди, що хочуть, говорять, вона любить та не чує, щоб скралося горе. Прийшло вісне недобре, в похід закликали, пішов москалик в Туреччину, Катрусю накрила.